Показывайте документы. Показывайте документы.
Вам сюда нечего было ехать.
Вы должны показать. Они не разбирают площадку.
Показывайте, да- вы должны. Вы
Вона вам разрешила, должна була дати документ.
Ну так мы сейчас давайте сюда документы.
Що Разберем площадку.
Давайте документы сюда.
Документы у жильцов.
Давайте документы.
Поехали.
Сейчас найдем у вас презерватив на площадке и скажем: ой, здесь презерватив, надо площадку демонтировать.
Давайте документы. На каком основании разобрали площадку? Это надо выложить во всех этих самых пабликах Павлограда.
Везде еще поехать.
Для контактов. Нет.
Ага.
Ничего, ну уже это надо везде выложить, где там только можно.
Да. Площадку, которую нам подарил Вершина, разобрали.
Это, подожди, надо героев сегодняшнего дня поснимать, какие у нас люди добрые.
А разве я разрешал?
Да, герои дня. А вы на громадских работах, мне все равно. На это громадские работы я буду называть. Герои нашего дня. Говорят, приходите к нам на П З Т О. Красавцы. Да.
Я ще пропоную, а,
Возвращайтесь, да, возвращайтесь обратно, да.
пропоную даному громадянину надати мені документи і виконати законне розпорядження, які касаються тому, що е, дана вказана машина буде вилучена. Якщо ви відмовляєтесь,
Он, он, он не разговаривает, он
Я нічого не відмовляюсь.
я ви відмовляєтесь,
вот так, его сейчас его крутят уже.
Я не
я при
Вы давайте
відмовляюсь ні від чого.
свідках кажу, відмовляєтесь,
поворачивайте.
Я жду адвоката.
я вимушений буду вас доставити до відділу поліції, встановити ваші дані, ваші дані.
Я, я нічого, ні від чого не відмовляюсь. Я жду адвоката. Я вам давав уже свої дані, в мене вже записали.
Ні, я ще раз, лю, ще раз при всіх кажу.
Я сказав, коли я приїхав, як, як все було.
Майор поліції Гончар Дмитро Олександрович, відповідальний Павлоградського розвідділу.
Давайте выезжайте на трассу на Днепровскую, едьте до Д К, где Д К раз, развален, прямо, прямо езжайте.
Надайте, будь ласка, мої документи.
Я вже давав, зараз я надам.
Свої документи. Надайте, будь ласка, свої документи.
Будь ласка, я не,
Выезжаете,
Ви відмовляєтесь.
с- не, не
церковь вот у вас
Ви
проти, я не, я не
получается слева, там
відмовляєтесь? Ви
відмовляюсь, я не від...
направо
Ні,
віддайте, будь ласка.
поворачиваете.
я не відмовляюсь.
Надайте, будь ласка. Я їх не бачу.
Я ж я давав свої документи, мої документи у
Надайте. Вибачте. Вибачте, я не знаю, як до вас звертатися.
Ну, вы едете прямо.
Я не знаю, як я не знаю, як я не
мій техпаспорт у, у працівника поліції зараз знаходиться.
Да, направо туда езжайте.
знаю, як до вас звертатися.
Там где сейчас будет развален, Д К разваленный, там забор надо.
Я вимушений буду вас доставити до Павлоградського відділу поліції.
Я, я не відмовляюся.
Приїхали.
Я не відмовляюся ні від якого, я жду адвоката. Зараз він уже через п'ять минут під'їде. Я нічого не хочу. Я не відмовляюсь ні від чого. Документи я вже давав.
Я пропоную вам добровільно прослідувати до Павла.
Ну, в мене вже... Я добровільно поїду, я не відказуюсь.
Все, пойдем.
Подождіть, я, я жду адвоката зараз.
Поїхали.
Мене ось.
Адвокатом пообщаю, поспілкую. Машина буде охоронятися, а ми поїдемо в відділок. Ви ж не...
Я нічого, мене адвокат, жду адвоката.
Я пропонував изначально за сорок п'ятого для доставлення правопорушника надіти на вас кайданки. А ви про мене, я, я попереджаю вас, якщо ви на підставі
Я не відмовляюся.
Едьте, прямо едьте.
пункту другого я маю право надіти вас кайданки для доставлення до відділу поліції.
Прямо так и едьте, прямо до ворот завода. Потом повернете налево.
Якщо ви добровільно відмовляєтесь, ви відмовляєтесь?
Я не відмовляюсь.
Ви добровільно, добровільно відмовляєтесь?
Я не відмовляю. Ні, я не, нічого не, я не відмовляюсь.
Ви відмовляєтесь?
Я ні від нічого не відмовляюсь.
Пойдем. Пройдем.